Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми навчимось розв'язувати системи рівнянь. От перед вами приклад такої системи. Тут ми бачимо два рівняння, і кожне з цих рівнянь має по дві змінних x та y. Те, що ці рівняння поєднані фігурною дужкою, каже про те, що це система. Тобто змінна x з першого рівняння – це та ж сама змінна x із другого. Теж і для y. Для обох наведених рівнянь вони однакові. Розв'язати систему рівнянь означає знайти значення її змінних або показати, що таких розв'язків немає. Тут все так само, як і зі звичайними рівняннями. Є декілька способів розв'язання систем лінійних рівнянь. Почнемо з того, що називають методом підстановки. Для зручності я позначив собі ці рівняння як перше і друге, щоб не плутатись. Зараз ми не можемо знайти значення x або y, тому що рівняння з двома невідомими розв'язати не виходить. Але ми скористаємось тим, що маємо не одне окреме рівняння, а систему двох. Ми прекрасно можемо розв'язувати рівняння з однією змінною. Тож зараз за допомогою методу підстановки ми отримаємо таке рівняння, яке зможемо розв'язати з однією змінною. Для цього я роблю наступне. З першого рівняння ми виразимо значення змінної x. Для цього я взяв перше рівняння і у лівій його частині залишаю тільки x. В нашому випадку я відправив мінус два ігрек у праву частину з протилежним знаком. Отже, ми отримали x дорівнює п'ять плюс два ігрек. Тепер я буду використовувати цей вираз як підстановку в друге рівняння. Тут важливо запам'ятати, якщо виразити змінну з першого рівняння, то підставляємо в друге. Якщо ж ви виражали якусь змінну із другого рівняння, тоді підставляємо в перше. Виражати з першого і туди ж підставляти жодного сенсу немає. Думаю, це зрозуміло. Тож я беру і замість х підставляю вираз п'ять плюс два ігрек в друге рівняння. Обов'язково не забуваємо про дужки. Було три помножити на х, а стало три помножити на п'ять плюс два ігрек. І плюс вісім ігрек дорівнює один, так і переписуємо. І тепер перед нами саме те, що ми хотіли – рівняння з однією змінною. А його ми можемо розв'язати. Так і зробимо, щоб знайти змінну y. Тож спочатку розкриємо дужки, потім складаємо подібні і переносимо п'ятнадцять у праву сторону із протилежним знаком. Врешті-решт маємо чотирнадцять ігрек дорівнює мінус чотирнадцять, отже y дорівнює мінус один. От ми з вами отримали значення змінної y. Залишилось знайти значення змінної x.
Для цього ми скористаємось тим, що тепер знаємо, що y дорівнює мінус один. Ми можемо підставляти це значення у будь-яке із поданих рівнянь. Наприклад, я візьму перше рівняння і підставлю замість y значення мінус один. Отримаю х мінус два помножити на мінус один дорівнює п'ять. І знову перед нами рівняння лише з однією змінною. Тож розв'язуємо його і знаходимо х. Х плюс два дорівнює п'ять, х дорівнює три. Ось так ми розв'язали подану систему рівнянь, знайшли значення всіх її змінних. Також не буде зайвим виконати перевірку і підставити ці значення у подані рівняння. Замість х три, замість y мінус один. Можете переконатись, що всі отримані рівності є вірними, тож систему ми розв'язали правильно. Давайте розв'яжемо ще одну систему методом підстановки. Тут, як і в усіх інших системах, можна брати будь-яку змінну з будь-якого рівняння. Зазвичай для підстановки зручно брати змінну з коефіцієнтом один, тобто там, де просто x або просто y. Але зараз тут таких змінних немає. Тож я візьму, наприклад, змінну x із першого рівняння. Моя задача залишити в лівій частині тільки цю змінну x. Тож я для початку перекинув мінус три у праву частину. Тепер я поділив обидві частини цього рівняння на п'ять, щоб позбавитись коефіцієнту п'ять при х. Тож маємо х дорівнює три ігрек поділити на п'ять. Це моя підстановка, що я отримав з першого рівняння. А отже, підставляти я буду цей вираз у друге рівняння. Було п'ятнадцять помножити на х, а тепер стало п'ятнадцять помножити на три ігрек поділити на п'ять. І плюс два ігрек дорівнює п'ятдесят п'ять. От виконали підстановку. Знову ж, тепер це рівняння з однією змінною, розв'язуємо його. Тут можна скоротити п'ятнадцять і п'ять, маємо три помножити на три ігрек плюс два ігрек дорівнює п'ятдесят п'ять. Складаємо подібні, одинадцять ігрек дорівнює п'ятдесят п'ять, отже y дорівнює п'ять. Це значення змінної ми можемо підставляти тепер куди завгодно, навіть у рівність, що ми використовували як підстановку. Х дорівнює три ігрек поділити на п'ять. Замість y маємо п'ять, отже х дорівнює три помножити на п'ять поділити на п'ять буде просто три. Отже, в результаті маємо х дорівнює трьом, y дорівнює п'яти. Знайте, що цю відповідь можна записати і як пару значень x, y по аналогії з координатами точки на площині. Спочатку x, а потім y. Не плутайте порядок, це дуже важливо. Отже, із методом підстановки ми познайомились. Тепер давайте навчимось розв'язувати системи рівнянь методом додавання.
Майте на увазі, що в деяких випадках зручним буде один спосіб, в деяких інший. Тож корисно знати обидва. Так от, наприклад, перед нами така система. Х плюс y дорівнює шість, х мінус y дорівнює вісім. Тут ми бачимо, що змінна y має протилежні коефіцієнти. У першому рівнянні один, у другому рівнянні мінус один. Ми знаємо, що сума протилежних доданків дорівнює нулю, тож скористаємось цим. Ми можемо скласти перше і друге рівняння, подібні із подібними, ніби у стовпчик. Х плюс х буде два ікс. Y додати мінус y – це нуль. Не будемо писати нічого, ці протилежні доданки знищили один одного. І не забуваємо скласти праві частини рівнянь. шість плюс вісім буде чотирнадцять. Отже, після додавання ми отримали два ікс дорівнює чотирнадцять. Виходить, х дорівнює сім. А тепер, як ви вже звикли, підставляємо цей х в будь-яке з рівнянь. Наприклад, у перше. Маємо сім плюс y дорівнює шість. Y дорівнює мінус один. Тож виходить, у відповідь запишемо пару значень. сім і мінус один. Спочатку х, потім y. Ось так ми розв'язали систему методом додавання. Тут ми скористались тим, що при змінних є протилежні коефіцієнти, і їх сума дорівнює нулю. А отже, ми на деякий час ніби позбавились таким чином однієї зі змінних і отримали, знову ж, рівняння, яке змогли розв'язати. Спочатку знайшли, що х дорівнює сім, а потім вже це використали, щоб знайти y. Розглянемо ще один приклад. Тут ми не бачимо одразу протилежних коефіцієнтів. Але давайте звернемо увагу на те, що у першому рівнянні поруч з y коефіцієнт мінус три, у другому рівнянні при y коефіцієнт дев'ять. Тож ми можемо помножити перше рівняння на три. Думаю, вам вже давно відомо, що обидві частини рівнянь можна помножувати або ділити на будь-яке число, що не дорівнює нулю. Отже, помножимо все перше рівняння на три. Тепер замість х маємо три ікс, замість мінус три ігрек буде мінус дев'ять ігрек, і замість п'ять буде п'ятнадцять. Все помножили на три. Для чого ми це зробили? Щоб мати протилежні коефіцієнти при змінній y. Тепер можемо складати. сім ікс дорівнює п'ятдесят шість. Виходить, х дорівнює вісім, і далі, користуючись цим, знаходимо y. Наприклад, якщо підставити це вісім замість х у перше із поданих рівнянь, будемо мати вісім мінус три ігрек дорівнює п'ять. Мінус три ігрек дорівнює мінус три, y дорівнює одному.
Наостанок давайте ще подивимось на такий випадок. Тут поруч зі змінними такі коефіцієнти, що одразу не видно, на що ж помножувати якесь із рівнянь. Тож доведеться помножувати обидва. Звернемо увагу на коефіцієнти, наприклад, при змінній y. Якщо помножити перше рівняння на три, а друге на два, тоді ми отримаємо коефіцієнти мінус шість і шість. До речі, це дуже схоже на пошук спільного знаменника для чисел два і три. Тільки нам ще важливо, щоб вони були протилежними. І тепер, вже після такого помноження, ми отримаємо те, що хотіли. А саме протилежні коефіцієнти при одній зі змінних. Можна далі продовжувати складати ці рівняння, знаходити x, потім підставляти x, знаходити y, це ви вже знаєте. Головне, щоб ви побачили, які рівняння і на що треба помножувати. Це найбільш відповідальний момент при розв'язанні систем рівнянь методом додавання. Отже, тепер ми з вами навчились розв'язувати такі системи методом підстановки або додавання. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!